Зараз проводиться велика робота з профілактики недопущення завезення на територію України ящуру. Також дуже загрозлива ситуація зараз по пташиному грипу. Стосовно відділу дотримання санітарного законодавства, нагадуємо, що бачите, зараз зміни погоди дуже різкі, планового переходу немає, тому одразу або сухо, або дуже тепло зараз. Знову ж люди виходять на стихійні ринки з великою кількістю городини, молочної продукції, м'ясної, то не робіть, не допомагайте ворогу, не створюйте нам і собі неприємності зі здоров'ям та спа, не дай Боже, спалахів. Тому будьте дуже уважні, купуючи на, ну, в невстановлених місцях ті чи інші харчові продукти, бо температура, ну, висока і достатньо тепла.
А то спалах гепатиту.
На спалаху гепатиту А у Києві там вже, здається, начебто доведено, що все ж таки був водний шлях передачі, якось у них було там порушення щодо саме централізованого водопостачання. Це їх таке припущення, сто відсотків ще, я так зрозуміла, не встановлено. А також були виявлені порушення щодо постачальника харчових продуктів в цьому закладі дитячому. Гепатит А також не це хвороба брудних рук. Це ми можемо зупинити, ми можемо слідкувати за собою.
Раз таке враження в Києві, давайте перевіримо і водоканал, давайте перевіримо ті установи, які працюють із поставкою харчів, особливо коротким терміном зберігання. Давайте перевіряємо.